Слава Україні! Героям слава! Привіт всім хліборобам! Добрий день, підписники, гості мого каналу. Ось <clears throat> казав, буду знімати, як будемо сіяти гірчицю. Сьогодні у нас 18 березня, буду пробувати сіяти. Трошки хмурна у нас погода. Дід пішов, він зараз стане напротив, щоб я бачив, куди їхати, рівненько було. Випробовуємо нового, <laughs> як то кажуть, новоспеченого культиватора. Ось такий каточок, я казав, зроблю. Зробив тут без почіпників, без нічого, не знаю, як воно буде, ще побачимо. Тут теж без почіпників, ну виставив, вроді би я трохи виставляв нормально. Крутиться, крутиться. Лапи в мене на такому гому тримаються, саморобні кріплення. Зараз будемо пробувати. Зараз будемо пробувати і перший раз культивувати, як він буде йти, як буде получатися. Зараз я проїду кружок і зніму потім. Скажу, що робив, що не робив. Ось така робота у нас. Перша передача не бачу. Так, посіяв гірчицю. Каточок зробив.
Поворот хороший. Люфт на цьому видно. Так виходить, гірчиця закаткована. Ну що, шановне панство, посіяв вчора гірчицю. Сьогодні вже другий день, бо сіяв вчора з фарами ввечері, не встигав. Такою сівалочкою посіяв. Ну, посіялось нормально. Висіяв десь приблизно було 10. Висіяв десь 6 кг <laughs> на цю площу. Наверно, трошки багатовато, <laughs> я так думаю. Тут сотих, наверное, ну, 30, наверное. Сотих 30. Ось так вже закаткував. Ну, Тусик завжди перевіряє каточками своїми. Самокльоп в роботі молодець. Вчора я культивірував, теж ви бачите на відео. Нормально культивірує, тільки треба задні лапи чуть виставити нижче, і вони будуть брати чуть глибше і буде ще лучше працювати тоді каток. Ну, вже будемо там під картоплю буду робити, садити, то покажу. Ну все, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі на каналі. Все буде Україна!